Президент США Дональд Трамп таки цього тижня, це було у четвер, підписав указ, де є умови продажу TikTok в Сполучених Штатах Америки материнською компанією ByteDance. Так, це китайська компанія, і у неї залишиться міноритарна така частина, це менше двадцяти відсотків, ну, згідно цього указу. Ну і заможні е, спонсори, до речі, Трампа, такі, які представляють гіганта, так, Oracle, Dell Group, а також е, медіамагнат е, Руперт Мердок, вони будуть ніби керувати американським TikTok. Побачимо, що з того всього вийде. Трамп заявив, що не буде якоїсь там політичної належності, упередженості. Час покаже. Ну і на кінець цей телесеріал, епопея з продажем е, TikTok в Сполучених Штатах Америки е, завершилась. Дуже довго до цього йшли. Спочатку китайці були проти, але потім минулого понеділка у Мадриді, коли зустрічалися і міністр фінансів США Бессент, і віце-прем'єр Китаю, там була узгоджена рамкова угода. Потім минулу п'ятницю е, по телефону говорили Трамп і Сі Цзіньпін, і вони все це узгодили. Отже, TikTok у Сполучених Штатах продається. Який буде результат, всі побачать згодом.